Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Черкаської служби новин. У цьому випуску, зокрема, про таке. Шанувати працю педагога закликає обласна влада. Освітяни до професійного свята отримали власне житло.
Наш борг влади зробити так, щоб до кожного вчителя люди, діти, всі в суспільстві зверталися на ви з поклоном.
Ляшівські метаморфози. Місцевий будинок культури відроджено.
Передайте подяку Сергію Борисовичу за те, що він на нас взяв внимання, дороги поправив і трошки ладу нас пішов.
І гроші є, а ремонту нема. Мешканці аварійної багатоповерхівки засинають з острахом.
Зараз трошки як розпорки поставили, це менше тріщить, а тут дуже тріщало.
5 сертифікатів на отримання квартир та будинків, 5 почесних грамот та 10 обласних премій імені Олександра Захаренка отримали педагоги Черкащини від обласної влади з нагоди свого професійного свята. Офіційні урочистості відбулися в Палаці культури «Дружба народів» у Черкасах. Голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб наголосив на важливості та значимості цієї професії, а двом родинам вчителів Голишів і Шепелів, у яких почесна професія педагога передається з покоління в покоління, вручив іменні годинники.
Наше завдання, наш борг влади допомогти. Наш борг влади зробити так, щоб до кожного вчителя люди, діти, всі в суспільстві зверталися на ви з поклоном.
Прем'єр-міністр Микола Азаров напередодні Дня вчителя привітав педагогів України, пообіцяв вирішити їхні житлові проблеми. Він відзначив, що уряд робить все можливе для матеріального забезпечення освітянської галузі і не залишає без контролю питання житлового забезпечення вчителів. Глава уряду нагадав про діючі програми 70 на 30 та пільгове іпотечне кредитування під 3% річних.
Сейчас мы прорабатываем такое решение, что либо всю часть первоначального взноса возьмет на себя государство, это будет зависеть от наших возможностей, либо определенную часть этого взноса, может быть, в зависимости от доходов семьи.
Прем'єр-міністр також зауважив, що вимоги до вчителя, до педагога, до наставника завжди були і є, і будуть високими. Сьогодні вчитель повинен бути не тільки професійно грамотним, володіти новітніми засобами та методиками навчання, а й усвідомлювати суть глибоких змін, які йдуть в суспільстві. Напередодні професійного свята глава уряду побажав усім учителям доброго здоров'я і благополуччя, терпіння і оптимізму, успіхів у нелегкій, але надзвичайно важливій праці.
Легендарна династія Голишів учителює вже четверте покоління. Разом на освітній ниві вони майже 200 років. Зі вчителів молодших класів виросли до викладачів університету. Нині мають ступені кандидатів наук. Як воно бути вчителями у четвертому поколінні, дізнавалася Лідія Меланіч.
Ну, це моя дружина, це сестра, ну, а ось і я, як говориться, як молоді ми були.
Григорій Голиш з ностальгією пригадує свої перші роки учителювання. З гордістю розповідає про Чапаєвську школу, що на Золотоніщині. У ній закінчував 11 клас, туди згодом повернувся працювати, став директором.
Можна і книжку буде зняти.
Пізніше про альма-матер написав книгу. Говорить, педагогічною кар'єрою марив з пелюшок. У нього все життя вчителювали дід Гаврило Клименко і мама Ольга Голиш. 3 роки школі віддав батько.
Ну і, звісно, я, який виріс серед учнівських зошитів, які мама перевіряла при світлі каганця, серед підручників. Вдома постійні розмови точилися навколо слухняних і неслухняних учнів, навколо шкільних проблем. І в мене просто іншого вибору не було.
Не було іншого вибору і у його сестри Раїси. Вона стала вчителем, говорить Григорій Голиш. Дружина Валентина теж педагог. Сам же закінчив історичний факультет у Полтаві, працював у школі на Волині, 39 років віддав Чапаєвському навчальному закладу. 12-й рік викладає в Черкаському національному, четвертий очолює наукову бібліотеку. Пише наукові праці, видає книги, отримує від влади нагороди. Але на пари до студентів і досі йде як на іспит.
По-друге, ти повинен бути їм щоразу цікавим. Ти повинен бути, в хорошому розумінні цього слова, креативним. Ти повинен їх поважати.
Студенти це цінують, говорять, педагог навіть сухі академічні предмети намагається зробити цікавішими.
У нього велика колекція монет. Він нам презентував їх, показував, навіть дозволяв їх тримати в руках. Ну, це дуже старовинні монети.
Від студентів натомість вимагає дисципліни. Юнаки та дівчата кажуть, Григорій Михайлович критичний до себе й інших.
Але якщо говорити про те, як, ну, який він на парах, так, відповідно, коли людина заходить в аудиторію, то відповідно всі, ну, можна так сказати, сидять по струнки смірно.
Потрапив на правничу літературу.
Колеги ж відгукуються про родину викладачів Голишів як про нестандартних людей, зокрема відзначають главу сімейства.
Він чуйна, добра людина, він дуже товариська, він дуже прекрасний батько, дуже любить свою доньку, він дуже любить тварин, врешті-решт, <laughs> любить квіти.
Такі ж риси у батька переймає його гордість і надія донька Лариса. Колись Григорій Михайлович був її учителем, тепер колега.
Це був найстрашніший урок, найвимогливіший учитель. Більш критично, більш вимогливо і ніколи, якщо іншим учням щось пробачалося, то поблажок ніяких.
Ця відданість справі підкупила Ларису, утім вона зробила крок уперед, одразу пішла викладати у вищий навчальний заклад і прагне стати професором. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Відродження. Завдяки вдалій співпраці обласної та місцевої влади у Ляшівці на Чорнобаївщині вдалося вдихнути нове життя у культурну та соціальну сфери. Зокрема, у селі відновили будинок культури та пункт швидкої допомоги.
Передайте подяку Сергію Борисовичу за те, що він на нас взяв внимання, дороги поправив і трошки ладу нас пішов.
Народний фольклорний колектив «Криниця» з Лящівки зустрічали оваціями найвідоміші концертні зали та майданчики країни. У рідному селі жінкам виступати було ніде. Руїна Лящівського будинку культури більш як десятиріччя відлякувала селян пусткою.
Були і кімнати розрушені, і стеля провалювалася і так далі. Це все було по тій причині, що протікав дах.
Допомогти відродити місцевий клуб у село запросили голову обласної державної адміністрації Сергія Тулуба. Влітку, розповідають селяни, він відвідав Лящівку. Побаченим, кажуть, був неприємно вражений. І 285 тисяч гривень із місцевого бюджету були негайно виділені на ремонт покрівлі даху клубу.
Все село приймало участь у тому, щоб відремонтувати дах.
Під новим дахом будинку культури тепер є інтернет-бібліотека, сільський музей, сучасна система опалення. Ремонтні роботи у приміщенні тривають. З обласного бюджету виділено 100 тисяч гривень на ремонт спортзалу у будинку культури. А нещодавно за ініціативи Сергія Тулуба у Лящівці відкрили пункт швидкої допомоги. Протягом цього літа, як і обіцяв голова обласної державної адміністрації, відремонтовано одну з найпроблемніших доріг району – 35 кілометрів шляху від Чорнобаю до Лящівки.
Дуже змінилося багато по селу. Покращилися вулиці, очищені, чисті, кладбище прибралися, зробилися обеліски.
Лящівка не єдине село на Чорнобаївщині, якого торкнулися позитивні зміни. У сусідніх селах цього району, Великій та Малій Бурімках, відновлено роботу шкільних харчоблоків, спортивних залів. А відремонтованою дорогою курсує новий шкільний автобус. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Осінній період у розпалі, у Кабміні обговорюють актуальні питання, зокрема осінньо-польові роботи, готовність до опалювального сезону та День вчителя, який святкують у першу неділю жовтня. Прем'єр запропонував, щоб за програмою «Доступне житло» перший внесок за педагогів робила держава. Про що ще йшлося на засіданні уряду у наступному матеріалі.
Аграрії ще збирають урожай пізніх зернових, але вже підрахували, він стане третім за обсягами за роки незалежності. Наразі намолочено 33 мільйони тонн зерна, що становить 80% від прогнозованого урожаю, кажуть у профільному відомстві. Подбали і про рік наступний, більшу частину озимої пшениці і жита засіяно. Микола Азаров закликав Міністерство агрополітики допомогти селянам.
Тому Міністерство аграрної політики зараз повинно тримати руку на пульсі, яка допомога потрібна селянам, Ви повинні реагувати швидко. Підключайте науку, застосовуйте механізми страхування сільхозпідприємствами своїх ризиків. Законодавчо це питання зараз врегульовано.
Міністр аграрної політики Микола Присяжнюк запевнив, урожаю вистачає і для забезпечення внутрішніх потреб, і для експорту. На початок жовтня обсяги експорту зерна становлять 5,5 мільйон тонн. Наступного року прогнозують експортувати 20 мільйонів. Крім того, уряд схвалив проект закону, який дозволяє товаровиробникам продукції, що не містять ГМО, не вказувати цього на упаковці. Натомість маркувати будуть продукти, які містять генно-модифіковані організми. Ще один законопроект, ухвалений урядом, стосується молочної продукції.
Є урядовий проект закону про молоко та молокопродукти, який зобов'язує виробників молоковмісних продуктів зазначати на упаковці, що в продукті використані рослинні жири, напис розміром не менше 80% від назви продукту, але ми також зменшили обсяг, відсоток присутності рослинних жирів в продукті з 75 до 50%.
Напередодні Дня учителя Микола Азаров запропонував, щоби перший внесок за програмою «Доступне житло», що становить 25%, за педагогів виплачувала держава. Ініціативу прем'єра підтримав міністр будівництва Анатолій Близнюк. Також урядовець звітував щодо підготовки до опалювального сезону. Запевнив, українці зустрінуть холоди в теплі. Утім, деякі проблеми все ще потребують вирішення.
Країна готова до опалювального сезону. З урахуванням той проблематики, яка є, і вона не зникла. Це наші мережі, які більше як на 50% зношені. Тому саме головне, що ми повинні відбудувати систему, яка б своєчасно реагувала на ті негаразди, які будуть.
Щоночі вони засинають під тріскіт стелі. Вже 6 років черкащани чекають на ремонт свого будинку по вулиці Гагаріна. На торцевому боці багатоповерхівки утворилась тріщина. Бокова панель відійшла від стіни так, що з кімнат видно вулицю. Міська влада на його ремонт виділила 300 тисяч гривень. Втім і досі мешканці будинку щодня засинають з острахом серед ночі опинитися під завалами власного дому.
Боїмося, що колись ми заснемо, а нас уб'є.
Тріщину на стіні цього будинку жителі помітили ще 2006-го. Згодом панель почала відходити від стіни. Тоді багатоповерхівку визнали аварійною. Зовні та у квартирах мешканців встановили тимчасові металеві підпірки, щоб до ремонту стіни не завалились. Вже 2 роки Світлана з острахом заходить в одну із кімнат власної квартири.
Світла немає, спати немає де. Внуки відправили жити у врем'янку, тому що боїмося, що дитина перецепиться кругом. От. Спимо, звичайно, з страхом. От. Зараз трошки як розпорки поставили, це менше тріщить, а тут дуже тріщало, і ночі прокидалися від тріску, боялися, що це, чи воно не впало.
У руйнуванні будинку жителі звинувачують власника перукарні на першому поверсі, який нібито зніс капітальні стіни, перебудовуючи приміщення. Втім, чоловік запевняє, має усі дозволи. Причини зсуву стіни, каже, в іншому.
Ну, это обстоятельства, стечение идиотских обстоятельств, я бы назвал так. Потому что одни идиоты привезли бракованные плиты, другие идиоты смонтировали неправильно, не положили раствор туда, куда надо. И третьи идиоты начали ремонтировать на третьем этаже, утеплять стены, долбились там.
Між мешканцями гори будинку і власником перукарні вже шостий рік триває судова тяганина. Міська влада ще минулого року виділила на ремонт аварійного будинку 300 тисяч гривень. Аванс влітку перерахували підряднику. Втім, роботи і досі не завершені, а холоди не чекають.
Ситуація аварійна, тому і поставили це тимчасове кріплення для того, щоб передбачити цю ситуацію таку аварійну. І ми чекаємо, поки це нам далі. Не знаю, що ми дочекаємося. Погода портиться, ось кажуть, через тиждень будуть холода.
Зволікання із завершенням ремонтних робіт підрядник пояснює технічними негараздами. Нині тривають випробування нової бурильної установки. Після цього розпочнуть укріплення стіни.
Заминка виникла в першу чергу. Все стандартне обладнання, штатне так зване обладнання, не підходило по розмірах, по своїх габаритах, по габаритах не підходило якраз під цей будинок. Там обмежені, дуже обмежені були розміри.
Якщо випробування пройдуть вдало, розпочати роботи планують вихідними і завершити вже цього вівторка, запевняє підрядник. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
А ви дивитесь ЧСН, далі у випуску про таке. Цеглинка за цеглинкою власними силами відбудували дитсадок жителі села Озірна.
Все буде і садочок, і будинок.
Тут чтива та розваг на будь-який смак. Столичний книжковий арсенал поза шорами стереотипів.
Це такий синтез мистецтва, літератури, музики і певна синергія додає великої ваги. І саме ми таким чином відстоюємо звання фестивалю, а не просто арт-ярмарки.
З миру по нитці в селі Озірна на Черкащині місцеві жителі власними силами відбудували дитсадок. На початку 90-х заклад закрили, з часом приміщення занепало. Малечу людям доводилось возити до райцентру. Але 3 роки тому заклад вирішили відродити. Гроші на це виділила сільрада. Аби заощадити на робітниках, селяни самі вийшли на толоку.
Жителі Озірної про власний дитсадок мріяли майже 15 років. Дитячий заклад тут був, але на початку 90-х його розформували. Відтоді селяни залишали малечу вдома або відвозили у садочок до сусіднього райцентру. Він за 4 кілометри від села. Для цього люди спеціально наймали машини. Кажуть, це незручно і дуже дорого.
Ми платили кошти за те, що він завозив і туди, в садочок, і назад повертав. Моя дитина часто хворіла за рахунок того, що поки доїде туди, в машині спотніє. Виходить дитина, вітром обдуло.
Приміщення колишнього дитсадка занепало, але 3 роки тому його таки вирішили відновити. Гроші на реконструкцію виділила сільська рада. З опаленням допомогла область, а от на робочі руки фінансів не вистачило.
Буде і садочок, і будинок.
Ось так, як і ці діти, цеглинка за цеглинкою, селяни самотужки взялися за реконструкцію приміщення. Батьки малечі і майбутні вихователі працювали на будівництві щодня до пізнього вечора, аби тільки пришвидшити відкриття омріяного садочка.
Основну частину – це побілка, покраска робили ми самі. Десь приблизно 2 місяці ми ходили своїми силами, ініціативою своєю, без зарплати, як то кажуть. Ну, все робили для того, щоб цей садочок відкрився.
На робочих руках селянам вдалося заощадити 30 тисяч гривень. На ці гроші у садочок купили килими, ліжечка та постіль. Заклад розрахований на 70 вихованців, але поки що в нього ходить лише половина. Та жителі Озірного сподіваються, малечі у їхньому селі обов'язково побільшає. Ірина Максименко, Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
У столиці відкрився міжнародний книжковий арсенал. Протягом 4 днів просторі зали Національного культурно-мистецького комплексу приймуть понад 100 видавництв. Однак книги – це не єдине, чим здивує цьогорічна подія. Організатори приготували насичену розважальну програму.
Тут чтива та розваг на будь-який смак, безліч різноманітних книг, цікаві зустрічі та насичена програма не залишать байдужим нікого. Книжковий арсенал вийшов за межі стереотипів, щоб здивувати та зацікавити світом книг у гармонійному поєднанні з іншими видами мистецтв.
Це такий синтез мистецтва, літератури, музики і певна синергія додає великої ваги. І саме ми таким чином відстоюємо звання фестивалю, а не просто арт-ярмарки, бук-ярмарки, книжкової ярмарки. І для нас дуже важливим було цю подію зробити знаковою, оскільки після бієнале усі події мають бути знакові. Арсенал – це вже певний бренд, і саме його ім'я надано книжковому арсеналу.
Програма фестивалю налічує близько 200 подій. На цьогорічному книжковому арсеналі вперше представлять секцію коміксів та мальованих історій. Зокрема, саме там презентують перший український комікс-блокбастер під назвою «Даогопак». Крім того, організатори окрему увагу приділили дитячій публіці. Виставки коміксів, книжкової ілюстрації та графіки, концерти, кінопокази, всеукраїнська благодійна акція зі збору книжок для дітей.
Програма, звісно, величезна, лише в дитячій частині буде 150 подій, і серед них і презентації, майстер-класи, і арт-лабораторії, і музичні шоу для дітей, звісно, з інтелектуальним присмаком.
Почесним гостем книжкового арсеналу 2012 стане зірка європейської літератури, італійський письменник Алессандро Баріко, який вперше відвідає Україну.
Нагадаю, переглянути ці та інші новини ви можете також на нашому сайті www.rosmedia.com.ua. Далі про спорт. Перемога і поразка черкаських спортсменів завжди в об'єктиві уваги спортивної редакції Черкаської служби новини. Зараз В'ячеслав Лопушанський вам розповість про останні події.
Дякую, Станіславе. Минулі 24 години більше запам'яталися перемогами, аніж поразками. Отож, фактично за мить про них. Вчора баскетболісти черкаських мавп проходили тест на готовність до нового сезону в Суперлізі. Свою першу офіційну гру в новому сезоні на власному майданчику вони проводили проти маріупольського «Азовмашу». Про те, як черкасці протистояли віце-чемпіону держави, далі в сюжеті.
Напружений і цікавий матч між черкаськими мавпами і «Азовмашем» завершився з рахунком 73-75 на користь маріупольської команди. Господарі баскетбольної зустрічі довели, що можуть на рівні боротися з будь-яким суперником.
Эта победа далась нам очень тяжело. Мы проигрывали после первой половины. Вчера у нас была долгая поездка, долго очень добирались, поэтому, может, поначалу как-то мы долго разгонялись, нащупывали свою игру, но в концовке забили хорошие мячи.
У першій частині зустрічі черкаські мавпи лідирували по очках, проте результативну серію припинив баскетболіст «Азовмашу» Лін Грір. Однак у другій чверті матчу черкаська команда захопила ініціативу, довівши свою перевагу до 9 пунктів – 43-34. Найрезультативнішим гравцем першої половини став захисник помаранчево-чорних Іван Кольєвич.
Удалось свести игру, скажем так, первые две четверти 100%. То есть больше мы контролировали ход игры. Третий сделали хороший рывок, но не смогли эту большую разницу удержать. В четвертой за последние 3 минуты начали ошибаться.
Заключний період гри команди розпочали з рахунком 59-52. А в четвертій чверті баскетболісти не на жарт захопилися грою. За лічені секунди до фінальної сирени Станіслав Сокур міг збільшити шанси своєї команди на успіх, однак зумів реалізувати лише один із двох штрафних, зрівнявши рахунок 73-73. Сподівання ж підопічних Йовіце Арсича на овертайм розвіяв Лін Грір, прохід якого завершився переможним кидком. Юлія Порпленко, В'ячеслав Лопушанський, Олег Клименко, ЧСН Спорт.
Тим часом Черкащина залишилася без представників в плей-офф Кубку України серед аматорських команд. В 1/4 цього футбольного турніру таку прописку мали відразу два колективи. Однак Ватутінський «Ретро» та Білозірська «Зоря» так і не змогли подолати стадію 1/4 фіналу. Після розгрому в першому матчі від «Нового життя» 1-5 «Ретро» взагалі вирішило не грати матч відповідь. А от «Зоря» на власному полі поступилася чернігівському ЛТК 1-2. Білозірська «Зоря» нічого не змогла протиставити третій команді чемпіонату Чернігівської області. Після 1-1 на виїзді «Зорі» потрібно було на очах власної публіки доводити амбіції на цей турнір. Програвши вчисту центр поля, зоряни пропустили ще в першому таймі, причому стартовий гол вони привезли самі собі. Відразу після цього «Зоря» активізувалася, що призвело до заробленого Поліщуком пенальті. Однак замість того, щоб відправити на перерву команди з рахунку 1-1, Островський з позначки вистрілив значно вище. В другому таймі небезпеки від «Зорі» йшло значно більше. Тренерський штаб зміцнив передню лінію і кількістю намагався перевершити доволі непогану якість футболу від ЛТК. Однак їм не вдалося реалізувати кілька 100% моментів всередині другого тайму. Відразу після цього свою нагоду повноцінно використав ЛТК. І знову до голу призвела швидка атака гостей. Дві передачі миттєво знайшли Арініна, який з правого флангу увірвався в штрафний майданчик і зробив рахунок 2-0. За таких обставин врятуватися господарям фактично було неможливо. Гол престижу на 75-й хвилині після подачі кутового забив Євген Роска. 2-1 і в півфінал виходить ЛТК.
Ну, насамперед, ми десь, може, трошки недооцінили суперника, адже ми відштовхувалися від результату попереднього матчу, який закінчився з рахунком 1-1. Десь віддали ініціативу супернику. Можливо, вдома цього не повинно, ну, не треба було робити. А так, ну, у них дуже гарна команда, і я бажаю їм успіху в наступних матчах. Ну, не вдалося трохи сьогодні, але ми старалися.
Ще один представник нашого регіону в Кубку аматорських команд Ватутінське «Ретро» не грав свій матч відповідь. Схоже, після 1-5 від «Нового життя» ватутінці не бачили доцільності це робити і не дограли до кінця вже другий турнір в цьому сезоні. Нагадаємо, нещодавно знялася з чемпіонату в першій лізі чемпіонату області команда «Ретро-2». В'ячеслав Лопушанський, Юрій Дубина, ЧСН Спорт. 35 найсильніших боксерок країни оселилися на 3 тижні у Чигирині. Перші номери молодіжної та юніорської збірної України віком від 14 до 18 років готуються до чемпіонату Європи, який через місяць відбудеться в Польщі. Перед відповідальними змаганнями спортсменки працюють над покращенням фізичної підготовки та техніки бою. На чигиринському ринзі дівчата більше експериментують. Тренери спеціально влаштовують для них спаринги, аби краще відпрацьовувати удари. Подібні навчально-тренувальні збори на Черкащині відбуваються вже втретє.
Опять дівчатка стоять зараз по 12 раундів, по 12 раундів і також напрацьовують. Напрацьовують тактику ведення боя з різними суперниками, з високими, з низькими, з маленькими, з високими, з лівшою, з правшою, з спортсменом атакуючого стилю. Тобто все нарабатують, тому що на чемпіонаті Європи будуть боксери з різною школою боксу, з різною тактикою, ну, з різними всякими фізіологічними, то хтось вищий, хтось нижчий. Через що боксер, виходячи в ринг, должен вміти боксувати з кожним боксером.
І це була остання інформація від Черкаської служби новин. Перемог вам!
Переглядайте випуск Черкаської служби новин, завжди будете в курсі останніх подій регіону.
До побачення.
Прогноз погоди на 6 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 6-11, вдень плюс 18-23. У Черкасах вночі 6-8 тепла, вдень 19-21 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 17. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься. Прогнозується мінлива хмарність без істотних опадів. Видимість добра. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У найближчі дві доби погодні умови Черкащини визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Утримається тепла без істотних опадів погода. З 8 жовтня під впливом атмосферних фронтів північно-атлантичного циклону відбудеться зміна характеру погодних умов. Температура повітря почне знижуватися. А 9-10 жовтня у нічні та ранкові години місцями по області можливі заморозки на ґрунті та подекуди в повітрі. За церковним же календарем 6 жовтня відзначається свято зачаття пророка, предтечі і хрестителя Господнього Івана та вшановується пам'ять святого Інокентія, митрополита Московського. Наші пращури підмітили, якщо тхори і куниці до цього часу міняють літнє хутро на зимове, зима буде ранньою. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!